Вітаю вас, друзі! Я Артем, а це моя нова рубрика «Концертний хантер». І сьогодні ми разом з вами підемо на концерт Ліл Морті і вийшов покурити. Концерт буде проходити у клубі, який знаходиться позаду мене. Окремий респект нашим хлопцям, тому що весь прибуток буде передан на благодійність. А зараз саме час піти і запитати у шанувальників, чого вони чекають від цього концерту. Вітаю, козаче, у мене до тебе таке запитання. Чого чекаєш від цього концерту?
От этого концерта, ребята, ожидаю полного разъеба.
Я згоден. Вітаю, хлопці, в мене до вас запитання. Чого ви чекаєте від цього концерту?
Юрочку вышел покурить.
Ненавижу вас, ненавижу.
Юра.
Шанувальник його?
Так.
А ти?
Теж.
Теж? Добре. А Ліл Морті? Взагалі не слухаєте?
Я не знаю, что ты хочешь от меня добиться. Смотрю на твое фото, и мне хочется убиться.
Вітаю, хлопці та дівчата. В мене до вас запитання. Чого ви чекаєте від цього концерту?
<laughs> Морті чекаємо.
Наверное, каких-то хороших эмоций.
А шанувальниця його?
А?
Шанувальниця?
Так.
А от коли слухаєш?
Года два.
З якого треку?
Ну, <laughs> на курорті точно.
На курорті? Ну, я також. А ти?
Ну, то же самое, плюс-минус, наверное.
Ну, окей, ну то гарного концерту вам.
Дякую.
Дякую.
Людей у залі було приблизно 300, у фан-зоні було достатньо місця для всіх, усі були в гарному настрої. Переважно були молоді хлопці та дівчата в фан-зоні, вікова категорія яких була від 16 до 20. У клубі також працював бар та фаншоп артистів, кожен бажаючий міг купити мерч для себе. Квитки у фан-зону коштували від 90 до 220 злотих і 700 злотих за meet and greet. Але це не має ніякого значення, тому що всі гроші будуть передані на благодійність. За це ще раз респект нашим хлопцям. І коли же натовп зачекався на артистів, вперше на сцені з'явився «Вышел покурить» і виконав трек «Сопротивление».
Так пролетали дни, мы летели мимо ночь вдоль высохших надежд, поздно сделанный аборт. Я пою о черноте, что висит над правым глазом. Я делю людей на цены, я делю людей на классы.
Взагалі на концерті була особлива атмосфера, фанати Юри та Слави, два абсолютно різних жанри, але не дивлячись на це, вони змішалися в одно ціле і разом отримували кайф від виступів своїх кумирів.
Никого не узнаю. Fuck you, love you, wow. Новый день, новая драма. Называй меня китакиновая яма. Сопли мои бывших так похожи на кино. Эй, о, эй, о, это все из-за него. Мы когда-то закончимся тоже, забудем даты и имена. Но пока порезы украшают кожу, я обещаю, что не вспомню тебя никогда. Отведя глаза, я аутсайдер. Холодный взгляд из-под лба. Мои горе света слез, удар по ботоксным губам. Я аутсайдер, так что можешь отсосать мне, в очередной раз признавшись, отведя глаза. Спасти меня некому, сам по себе на алмазном берегу одиночка.
Плейлист був підібраний дуже професійно, було як і старі, так і нові треки. Натовп встигав відпочити після бенгерів. Ну і зараз момент, якого особисто я чекав весь вечір. Частина концерту від Морті. Одразу як вийшов Слава, він зарядив усіх глядачів, що були трохи втомлені після Юри, своєю енергією. В залі була непередавана атмосфера.
Кидаешь жопу бизнес, эй, эй, все, малая, мне не нужны снова отношения. Меня волнуют бабки и их умножение. Я добился старших уважений. Всегда в белых Air Force,
Если бы части сделает бум, но они базарят за труд, но в текстах они врут. Каждый год фрешмен, я всегда холод на виду. Если взялся за дело, я его Yeah. Эй, yeah. Шуму Варшава.
Так само Морті не забував про публіку і постійно питав у слухачів, як їхній настрій, і кидав воду. Брав телефон із натовпу та знімав відео зі сцени. Навіть попросив слухачів самих виконати трек I'm Cute. На концерті Морті виконав усі найгучніші хіти, такі як «Я піздатий», «Chop on Me», «Трэп движения». Люди у залі були у захваті.
Все сучки, что у меня были, они шик. Со мной пил не дыло, у него есть штык. Эй, я плохой босс, я просто даю наглый. From 057 запоминай. Эй, yeah, есть пушки, блядь, как Макс Пейн, я сделал свич, они мое дерьмо, но да, большие птички, на стиле каждый мой, со мной еще весь базар, yeah. Эй.
Так само на концерті був друг Слави, Гурам, з яким він має пару фітів. Хто не знає Гурама, дуже рекомендую послухати його треки. Звучання, виконання треків, на концерті все було на вищому рівні.
Эй, эй, рэпу мне платит, эй, ты математик, но мне их не хватит, yeah. Эй, самобратик, еще не против, сейчас мало забит мой напит, мой, эй, yeah, хуй кровати, а не знаю, как хуй потратил, дал тебе и ты заплатил. Yeah, дай спокой, когда свой братишка. Нет, ты не знаешь, что это такое, бро.
Семья, когда захочешь, я знаю, ты где попасть. И если родной Саши будет за стреляй. Пау-пау, это так раздели последнюю сиську, а мне было. Он всегда рядом, братишка, вот ты дымишь, нам есть стать. Вся комната в дыму, все замедленные, будто мы сильной коты. Я люблю автотюн, я на сцене ощущаю себя будто фейк. Дрип, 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 дримский, самый гурам он близкий. И мы мутим бизнес, с нами кровь, все числа. Кристиан Диор линза, от Аликс джинса. Если ты нету, я просрочил слово шиза. Я и не вернусь обратно, ты знаешь, долго не лежит моя зарплата.
Загалом цей концерт оцінюю на 10 з 10. З боку організаторів все було чудово, і Слава з Юрою виклалися на всі 100. А чи сподобалося тобі? Пиши у коментарі. Ось і добігло кінця дане відео. Як вам концерт? Пишіть у коментарі, буде цікаво почитати. І якщо сподобалось відео, не забувайте підписуватись на канал. Це був перший пілотний ролик рубрики «Концертний хантер». Далі буде тільки краще. Всім дякую за перегляд. Удачі!